В якій приймають участь Олександр Юрійович Вілкул, віце-прем'єр-міністр України, Михайло Васильович Болотських, голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Василь Андрійович Сташук, голова Державного агентства водних ресурсів України та Микола Іванович Кульбіда, директор Українського гідрометеорологічного центру. Олександр Юрійович.
Как вы знаете, в Центральной Европе в результате выпадения значительного количества осадков до 80 миллиметров в день произошло быстрое повышение уровня воды в Верхнем Дунае. Правительство Украины работает на упреждение, принимаются все необходимые превентивные меры для того, чтобы у нас было все нормально. По заданию президента Украины создан межведомственный штаб по координации действий центральных и местных органов власти, в который входит и водное агентство, база, конечно, служба по чрезвычайным ситуациям, Министерство обороны, также местные органы власти. Была детально проанализирована ситуация по каждому бассейну каждой реки, спрогнозирован приток воды, время ее прибытия, увеличение уровня воды, соответственно, и спад. Ведется круглосуточный мониторинг ситуации, в том числе налажен контакт с оперативными штабами в странах Центральной и Восточной Европы. Глобально большой воды не будет, но необходимо готовиться к локальной проблематике и работать на упреждение. По бассейну реки Днепр основное количество воды, которая пришла из России и из Белоруссии, мы уже пропустили, и ситуация абсолютно стабильная. Что касается бассейна реки Дунай, здесь ситуация сложнее и необходимо больше готовиться. В последние несколько дней произошел спад воды в Дунае на 1-5 сантиметров. Но по прогнозу нашего гидрометцентра в бассейне реки Дунай в ближайшие 2 недели состоятся краткосрочные ливневые дожди и возможен повышение уровня Дуная до 2 метров. Сейчас мы отрабатываем по каждому населенному пункту ситуацию. Есть определенный запас, применяются необходимые превентивные меры, и мы уверены, что сможем справиться с задачами и не допустить серьезных последствий. Для недопущения подтопления городов и сел в круглосуточном режиме работают оперативные штабы, в круглосуточном режиме работает служба по чрезвычайным ситуациям, задействован контингент более чем 1200 человек, более чем 400 единиц техники.
Штабом налажено <clears throat> взаимодействие с Румынией, которая сейчас столкнется с основным притоком воды из Германии. Основной приток воды Румыния срежет. После этого вода к 20 июня войдет на Украину. Как я уже сказал, до 2 метров возможно повышение воды в Дунае, и мы применяем все необходимые меры. Во вторник, 11 июня, состоится выездное заседание оперативного штаба в Одесской области. Будет на местности детально изучена ситуация по каждой дамбе, по каждому городу, по каждому селу и применен весь комплекс необходимых мер для того, чтобы у нас последствий не было. Спасибо за внимание. Слово предоставляется руководителю службы по чрезвычайным ситуациям Михаилу Васильевичу Болотских. Пожалуйста.
Сейчас мы сконцентрируем в районе Одесской области, а конкретно это Измаильский, Ренийский, Килийский районы, группировку сил и средств, это 1200 личного состава, 400 единиц техники основной, 123 единицы плавсредств, 200 единиц насосного оборудования, также 3 вертолета, которые будут обеспечивать разведку и возможную экстренную эвакуацию, если такая возникнет необходимость при развитии событий. Также в районе села Орловка Килийского района, Ренийского района будет развернут пункт системы жизнеобеспечения службы по чрезвычайным ситуациям, который может разместить одновременно свыше 500 человек, оказать им медицинскую помощь и организовать нормальное трехразовое питание до дальнейшей эвакуации либо отселения. Этот состав сил и средств может быть усилен в 2 раза из средств близлежащих областей. Там также создан резерв техники, личного состава, насосного оборудования. И по команде, совершив ускоренный марш, эта техника прибудет в район возможной ликвидации чрезвычайной ситуации. Мы просчитали, что эта группировка сил и средств обеспечит квалифицированную, профессиональную и своевременную организацию возможной ликвидации чрезвычайной ситуации и защитит население и территории предполагаемых зон затопления в полном объеме.
Сейчас, как уже было сказано Александром Юрьевичем, мы круглосуточно мониторим эту ситуацию. И после рекогносцировки, которая будет во вторник, на практическом заседании штаба, мы уже сконцентрируем технику и личный состав, перечисленную мной ранее, в местах возможной ликвидации чрезвычайных ситуаций. Благодарю за внимание.
Дякую.
Здійснює постійний моніторинг гідрологічної обстановки в басейнах річок України. Ми маємо аналітику щодо проходження весняної повені 2013 року. Можу відмітити, що в басейні, самий крупний басейн України, басейні Дніпра, в верхньому Дніпрі рівні падають, це Десна, Прип'ять і Верхній Дніпро. Сьогодні ми маємо прогнозовану ситуацію в каскаді Дніпровських водосховищ. Працюють на каскаді Дніпровських водосховищ шлюзи на скид води, який, так сказати, підтримає безпечний пропуск можливих дощових паводків. Напружена ситуація в басейні є на Волинській і Рівненських областях, і це говорить про ті дощі, які випали в цьому басейні. Хочу відмітити, що характерною особливістю повені 2013 року в басейні Дніпра було те, що вона зміщена майже на місяць. Ви бачите повноводні наші водосховища, і це дуже добре для екосистеми нашої держави. Щодо безпеки, ще раз говорю, що відкрито сьогодні 13 шлюзів на трьох водосховищах каскаду Дніпровських водосховищ. Дещо напружено, так як сказав Олександр Юрійович, ситуація на українській ділянці Дунаю. Сьогодні там нормальна ситуація, але ми прогнозуємо, що вода, яка йде з Європи, 20-25 числа буде у нас на нашій ділянці Дунаю. У нас 225 кілометрів закріпленого берега. Ми працюємо в рамках Інституту уповноважених по співпраці на транскордонних водних об'єктах з спеціалістами Угорщини, Словакії і Угорщини, і абсолютно знаємо всю ситуацію, яка там відбувається. Що стосується Дністра, значить, у нас є вільна ємність в каскаді Дністровських водосховищ. І якраз вільна ємність можливу воду від дощових паводків. Треба сказати, що якраз басейн Дністра у нас самий такий небезпечний в липні місяці, от ми якраз готові і по цьому басейну. Що стосується басейну річок Закарпаття, ситуація абсолютно прогнозована. Сьогодні йдуть спади рівнів. Ми включили покращену систему моніторингу. У нас є там автоматизована система ТІСА, якою ми кожні 5 хвилин отримуємо гідрологічну ситуацію і для нас, і для наших угорських колег.
Що стосується річок басейну Західного Буга, ситуація контрольована. В басейні Південного Бугу знову-таки ми маємо відповідні рівні, які, так сказати, говорять про ситуацію, яка повністю нас влаштовує. Дещо напружена ситуація знову-таки в басейні Сіверського Дінця, але вже не з тим, що багато води, у нас там мало води. І ми, Олександр, за допомогою вас, ми вже маємо кошти на закачку водосховища для водозабезпечення Харкова, а також поповнення чистою водою, дніпровською водою басейну Сіверський Дінець для водозабезпечення Харківської, Донецької і Луганської областей. Знову таки ситуація під щоденним контролем на річках Криму, тому що знову таки включені всі наші системи для закачки наливних водосховищ в Криму природною дніпровською водою. Дякую за увагу.
Не викликає особливого занепокоєння, тому що зараз в Україні на річках достатньо абсолютно спокійна ситуація, за певним винятком Волинської і Рівненської областей, де вона утримується ще із проходження весняного водопілля, яке було доповнено інтенсивними опадами перед цим. І таким чином на певних небезпечних відмітках рівні води в Волинській і Рівненській областях ще утримуються. В Карпатському регіоні за останню добу пройшли помірні, місцями сильні дощі, які дали незначне зростання рівнів від 20 до 80 сантиметрів. І причому вода, ця вся вода, яка стікає в річки, вона проходить в межах русел, тобто без негативних наслідків, які, в принципі, бувають, особливо в таких орографічно складних регіонах. Рівні води на Дністрі і Десні, вони падають, приток води зменшується. І міжвідомча комісія, яка працює при Державному водному агентстві, вона регулює роботу каскаду водосховищ для того, щоб вибрати найбільш оптимальний режим. Ми тісно співпрацюємо, беремо участь в кожному засіданні цієї комісії. Моніторинг гідрометеорологічної ситуації на території України ведуть 465 гідрологічних постів на річках і водосховищах, 187 метеорологічних станцій, 27 обласних, регіональних та головних центрів з гідрометеорології, задачі яких отримання, аналіз інформації і прогнозування, забезпечений обмін з нашими зарубіжними колегами, з нашими сусідами гідрометеорологічною інформацією і гідрологічною зі Словаччиною, Сербією, Угорщиною, Польщею, Молдавією. Тобто проблем З отриманням інформації, її оцінкою і аналізом у нас також немає. Якщо говорити про Дунай, то станом на сьогодні максимальні рівні паводку вже пройшли в Німеччині, вже пройшли в Австрії. І сьогодні найбільше зростання рівнів води відмічається на території Словаччини і на території Сербії, де щодоби рівень зростає від 50 до 90 сантиметрів, і це є та максимальна паводкова хвиля. Хотів би сказати, що в місті Братислава максимальний рівень паводку становив 1018 сантиметрів вище умовного нуля. Наразі це найбільш високий рівень загалом паводків на Дунаї за всю історію метеорологічних спостережень на річці Дунай у місті Братислава. Але це ні про що особливо не говорить, оскільки нижче по Дунаю є багато достатньо регулюючих систем, і таким чином та вода, яка прийде на територію України, а це буде в 20-25 числах, вона, згідно наших прогнозів і оцінок, вона не несе особливої загрози, але зрозуміло, що це буде достатньо високий паводок, це буде нагрузка на дамби, на гідротехнічні споруди, і зрозуміло, що в цій ситуації треба, звичайно, бути готовим для втручання і реагування надзвичайно швидкого, якщо в цьому виникне потреба. Українським гідрометцентром і нашими підрозділами буде забезпечено прогнозування проходження хвилі цього паводку по Дунаю. Ми постійно моніторимо ситуацію по території України і таким чином я хотів би, щоб наші громадяни розуміли, що гідрометеорологічна служба в складі Державної служби України з надзвичайних ситуацій, вона готова до будь-яких несподіванок, які пов'язані з природними процесами. Дякую.
Колеги, інформація.
Якщо питань немає, дякую.